Алло, добрий день. Ну, я б на депіляцію хотіла записатись. Ага. А на коли можна? На суботу? Добре, добре. Ні, ні, не я, чоловік буде. Володимир звати, так.
В смысле? Яка депіляція?
Тихо. Зони які? Ну, дивіться, там я хотіла, щоб зону грудей і інтимне місце.
Ти що, блядь?
Субота на 11 годин, так?
Яке інтимне місце? Яка субота?
Добре, дякую вам. Так.
Яке інтимне місце?
Він обов'язково прийде, так. До побачення.
Ніхто не прийде. Ніхто нікуди йти не буде.
А чого ти лізеш?
В смысле, блін, депіляція? Ну, я чув, що ти будеш записуватися. Це я десь ти казала.
Ні, я тебе записала на депіляцію.
А тут за мене ми такого.
Ну, ми ж з тобою балакали, щоб тобі трошки цей на грудях поприбирали волоси.
Ти казала мені на цьому брови ото таку штуку пощипать. Ото я ще, як то кажуть, полялякали і забули, але груді і каже, інтимне місце, ти, блядь, з мене зараз вже гониш, наверное.
Ні, ну я поняла, ну а цей. Ну, щоб тобі трошки окультурили дружочка.
Блядь.
Ну, а що? Ні, ну я не знаю, ти вже підеш, я вже тебе записала. Тобі там цей повибривають, щоб, ну, щоб ти поняв, ну, щоб було красиво, культурно.
Ні, ну ти з мене тупо зараз іздіваєшся, я тобі кажу.
Та ні, ну я тільки що при тобі дзвонила, записала тебе.
Дзвони і кажи, дружочок не прийде. Дружочок і так окультурений, дружочок все там в порядку.
Ні, ну буде так класно, як типа клумбу, знаєш, так вистригають, ну щоб нормально було.
Яку, блядь, клумбу, яку вистригають?
Все, я нічого не знаю, я тебе записала в суботу на 11 часов ми підемо.
Сама візьмеш із подружкою і підеш туди, а з дружочка мого не треба, блядь, туди приплітати.
Та ні, ну я все, я тебе записала, я нічого не знаю.
Блядь, це прикол.
Я піду з тобою вместе, якщо що.
Да, підеш і будеш ти сама там, я не це. Я не участвую в цьому.